Усім привіт! Насамперед хочу привітати вас усіх з прийдешніми святами та Новим роком. Побажати вам ніколи не здаватися і йти до своєї мети. А Україні я хочу побажати як скорішої перемоги та мирного неба. У минулому відео я не сказав, скільки я заплатив за ці вулики, тому і ви ніхто в коментарях так і не написав свою думку. Тому давайте виправлятися разом. За вулики я віддав 2,5 тисячі гривень. Також хочу подякувати усім за підписки, перегляди. Відео набрало більше 1200 переглядів. Сьогоднішнє відео буде про те, не тільки про першу бджолородину, а й про те, чому я стільки років намагаюся зайнятися бджільництвом. Отже, все почалося у далекому 2018 році, коли моєму братові навесні подарували вулик-лежак, який вони разом з товаришем привезли до нас на земельну ділянку. Знаю, що ви мене дивитесь, тому передаю вам вітання. Одразу після того, як привезли вулик, треба було шукати бджіл. І брат знайшов бджолопакет, який ми разом поїхали, з ним забрали та привезли на земельну ділянку. Він його сам пересаджував до вулика, я не підходив, тому що боявся на той час бджіл, хоча я їх і зараз <laughs> боюсь, тому він сам їх пересаджував. Бджоли прожили 3 сезони та 2 зимівлі. Вони жили, наче як у дикій природі. До них майже ніхто не підходив, і та й брат до них також мало підходив. Восени 2020 року бджоли були зібрані в зиму, як зазвичай. Були втеплені, закінчився, так скажемо, дачний сезон і бджільницький сезон. І ми поїхали додому, до міста. І на протязі зими туди ніхто не навідувався. Навесні 21-го року в мене з'явилося бажання самому спробувати зайнятися бджільництвом. І я вирішив придбати свій перший багатокорпусний вулик. Кажуть, що в лежаках новичкам легше починати, але ми ж не шукаємо легких шляхів, тому я вирішив одразу з багатокорпусних вуликів почати. Отже, я придбав свій перший вулик, пофарбував його і навесні, коли ми їхали на дачу, узяв його з собою. Коли ми підійшли до лежака, то льоту бджіл ми там не виявили і вирішили зазирнути до нього. Відкривши лежак, бджіл там не було. Коли ми почали розбирати, розглядати всередині, то побачили, що рамки там повні меду, присутності миші там не було, мору бджол також не було, наче як в Бермудському трикутнику. Незрозуміло, що сталося і де поділися ті бджоли. Таке враження, що коли ми осінню 2020 року звідти поїхали, то бджоли також вилетіли і більше не повернулись. Таким чином ми залишились без бджол та з двома вуликами. Але я не розгубився, вирішив зробити ловушку. Зробив я її першу свою ловушку з картонного ящика і поставив її на абрикосу на сусідському дереві. Доволі таки швидко туди залетів рой, як кажуть, новичкам везе. І вже цей рій я сам пересаджував до свого вулика. Дякуючи тому, що у брата вже були бджолярські приладдя, і маска, і рукавиці, то мені не довелося їх купляти. Отже, я пересадив рій до свого вулика і почав потроху ними займатися і, як би то сказати, познавати цю справу. Сезон добігав кінця, і зим треба було складати у першу зиму. На той час я не знав, як це робиться, тому запросив колегу з роботи, щоб він мені в цьому допоміг. Він на той час вже багато років займався бджільництвом. І він погодився. Льоха, якщо ти мене чуєш чи бачиш, то <laughs> також тобі вітання. Отже, ми приїхали з ним на дачу. Я, як завжди, надів маску, рукавиці, а він підійшов, відкрив вулик і одразу почав з ними працювати. Як потім він мені сказав, що бджоли в мене мирні, хоча на протязі сезону вони мене <laughs> дошкуляли, жалили мене і по декілька разів за раз.
Отже, він поліз до вулика і почав мені розповідати, які рамки потрібно залишати, з якою кількістю меду, скільки меду потрібно на ту кількість бджіл, яка в мене на той час була, в якій послідовності потрібно рамки розставляти, ну і таке інше різні цікаві нюанси. На тому мій перший сезон бджільництва завершився. Але на той час ми ще не знали, чим надалі це все. 24 лютого 2022 року розпочалось повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації в Україну. На околицях міста стояли окупаційні війська Російської Федерації. Місто перебувало в напівоточенні. На вулицях точились бої. В цій школі, це 134-та школа, сховались окупанти, які зустріли опір Збройних сил України. Заздалегідь тут був зроблений схрон зі зброєю, не тільки стрілецькою, але й були гранати і гранатомети. Українські військові ніяк не могли підібратися до російських окупантів, тому на допомогу був визваний танк. З танком наші військові змогли знищити окупантів повністю. Не вижив ніхто. Ми вимушені були поїхати із міста. Це був центральний вхід до школи. Ми вимушені були поїхати з міста. Це були важкі часи. Поїхати з міста в невідомість. Повернулися ми до Харкова в кінці травня 23-го року. Так і наразі виглядає зараз ця школа.
За нею знаходиться шкільний двір. До Харкова ми повернулися на початку літа 23-го року. Можливості поїхати на дачу в нас не було одразу. Тому, коли випала така нагода і ми туди приїхали, то картина була жахлива. В саду дерева було посічення або зрубані осколками від міномету 82-го калібру. На ділянці було 7 вирв. Вагончик наш знаходився на сусідській ділянці. Щоб ви розуміли, вагончик був 6 на 2 метри. Це як гараж. І його знесло на сусідську ділянку. Брата вулик був розтрощений. Мій вулик стояв наче цілий. Коли ми підійшли до вулика, і я почав діставати звідти рамки, то бджоли на рамках сиділи, знаходились у вигляді кола. Звісно, що вони вже були неживі. Як на мою думку, вони замерзли. Тому що коли у лютому місяці 22-го року почалася війна, то після одного з прильотів вибуховою хвилею просто знесло дах і вони замерзли. Оскільки це було, ну, вже початок літа, вже там навіть там червень, кінець червня чи липень, я вже не пам'ятаю, а може ще пізніше, то сенсу займатися і щось робити вже не було. Я забрав вулик до себе у місто, я його почистив, продезінфікував, підфарбував, і таке. І на тому все завершилось. Навесні 2024 року я вирішив зробити ловушки і поставити їх, як на мене, у перспективних місцях. З певною періодичністю я до них підходив, але результату там не було. У цей рік бджол я так і не зловив. Але Одного разу, прийшовши сюди за гараж, я побачив, в мене тут на цій абрикосі стояла ще одна ловушка, зроблена з картонного ящику від системного блоку комп'ютерного. І вона стояла між двома цими гілляками. <laughs> І був невеликий літ бджіл. Я спочатку зрадів, відклав всі свої справи і, дочекавшись вечора, коли всі бджоли вже злетяться до ловушки, я вирішив перевірити, що ж там таке. Коли я відкрив її, я був здивований. Там стояла рамка чорна рамка, суш, і декілька рамок просто. На рамках вони почали відтягувати соти. Бджіл було настільки мало, що я ще стільки не бачив, але матка там була і вона вже почала сіяти. Я їх переселив до свого другого вулика, який я придбав у 23-му році у місті Нікополь Дніпропетровської області. Він складався з магазинів, з 5 магазинів, а два магазини на 145-ту рамку це є корпус на Даданівську. І я поставив вулик біля цього забору, там на цеглинах. Отже, бджіл, як я вже сказав, було настільки мало, що вже був вересень, і медоносів вже майже не було, тому я вирішив їх підгодовувати. Я робив, розчиняв мед у воді та робив сахарний сироп і давав їм зараз приблизно 300 мл. Але і цей об'єм вони переробляли за 2-3 дні. Потім я робив день перерви і знову давав їм цю кармаці. Як я казав, матка вже сіяла, бджоли почали народжуватись. Їх начебто повинно було ставати більше, але я цього не помічав.
І коли вже знову ж таки ближче до зими я зробив дві заставні теплі з поліполістиролу та поставив їм. Втеплив їх, і так вони зимували. На протязі зими я декілька разів підходив і до вулика і прислухався. Гул бджіл був, і він мене надихав. Ближче до Нового року мене, як це сказати, мучило таке питання, що їм може не вистачати кормів. І я вирішив зробити їм канді. Канді я робив з цукрової пудри та меду. Я замісив таке тісто, розкатав його приблизно товщиною 3-4 мм та поклав їм зверху на рамки. Під утеплювачем в них був звичайний термометр, який наверху показував під утепленням наверху, показував близько 13-14 градусів. Приблизно 11-15 січня, зараз вже не пам'ятаю, бджоли загинули. Яка була цьому причина сприяла, я не знаю. Але коли я розібрав вулик, то канді було з'їдено десь на 60-70%. На рамках ще був мед. Бджоли були також у вигляді кола, але їх було настільки мало, що об'єм займав як два компакт-диски для комп'ютера. Тобто два отаких кола зимували взимку. Тому я вважаю, що вони, мабуть, замерзли, бо іншої причини в мене немає. І так я вкотре залишився без бджіл. Я, в принципі, знав, що вони не перезимують, але зробив все для того, щоб вони вижили. У 2025 році я вже вирішив не ризикувати і придбати свій перший бджолопакет. Я знайшов людину, яка продає, замовив. Але і сам знову ж таки розставив ловушки.
з надією спіймати рій, оскільки в мене вже було два вулика. У середині квітня в нас задощило. На протязі місяця в нас кожен день йшла злива. І не просто злива, яка проходить там через півгодини, годину. Вона йшла по декілька годин, і вулиці, і дороги перетворювалися на річки. Звісно, що ніякий рій бджіл при такій погоді зловити було неможливо. І я чекав дзвінка. Приблизно у середині травня, не дочекавшись дзвінка, я вирішив сам зателефонувати. І чоловік мені сказав, що він просто-напросто загубив мій номер телефону. І що майже всі бджолопакети вже були продані. Ми з ним домовились, що на протязі 3 днів його зять буде їхати у місто та передасть мені бджолопакет. Отже, 23 травня 2025 року ми зустрілися, і я отримав бджолопакет, який придбав на той час за 1500 гривень. За 1500 гривень у своїй переносі, у своєму ящику. Я заздалегідь йому передав той ящик. Бджолопакет був на 4 рамках. Це було 3 рамки з печатним розплодом, та четверта рамка це була кормова. Вона знав, чи тривога, чи відбій, вже не зрозуміло. Так, на 4 рамках. Того ж дня я привіз їх на дачу та почав заселяти до вулика. Рамки я переставив, а бджіл, які залишились у тому ящику, я струсив на білу ковдру, яку простелив біля литка, для того, щоб вони у траві не заплутались і самі зайшли до будинку. Вони дуже <laughs> дуже швидко тут знайшли свій новий дім і туди зайшли. Бджолородина дуже швидко почала набирати силу, і вже через десь місяця півтора вони займали вже весь перший корпус, 10 рамок.
Я привіз їм магазин з вощиною, бо суші в мене немає. Я привіз їм магазин, поставив, але вони до магазину не пішли. Тоді я вирішив підняти рамки з розплодом до магазину, аби змусити бджіл піднятись. І це спрацювало. Вони відтягнули декілька магазинних рамок. Я знову ж таки опустив до корпусу рамки з розплодом, поставив ганіманівську решітку. І вже рамки у магазині я поставив через одну. Вощина відтягнута, вощина відтягнута. І таким чином вони доволі також швидко відтягнули мені магазин. Потім мед, в принципі, вони не носили, але приблизно за тиждень, я не знаю, може щось зацвіло чи щось трапилось, за тиждень вони занесли мені повний магазин меду і почали його запечатувати. Тоді я привіз їм другий <laughs> магазин і поставив його зверху. Бджоли не пішли до нього. Тоді я вирішив поставити його в розріз між магазином та корпусом. Вони також не пішли до нього. І це теж була вощина, бо суші в мене нема. Тоді я вирішив прибрати той магазин пустий і зробити відводок. Я з основної сім'ї взяв дві рамки з розплодом. Розплод був, як це сказати, різновіковий. Тобто там вже був і печатний розплід, і були і яйця. І перенес до другого вулика. Дві рамки. Без бджіл. Бджіл я туди струшував з магазину та з крайніх рамок медових корпусу, на яких не було матки. Чому я не поставив одразу рамки з бджолами? Тому що я двічі передивився гніздо і матку не знайшов. Хоча, коли я дивлюсь інших блогерів, то по телевізору я швидше них знаходжу матку, а в своєму вулику я її знайти <laughs> чомусь ніколи не можу. <laughs> Я не розумію. Тому, аби не ризикувати і не перенести матку до відводку, я натрусив бджіл з крайніх рамок та з магазину. І потім на протязі там десь тижня, 10 днів, я З основної сім'ї брав рамку з розплодом і доставляв до, як її називається? До відводку. Так. З надією на те, що осиротілі бджоли відтягнуть маточник. Але вони не квапилися, <laughs> як то кажуть. І одного разу при перегляді гнізда основної бджолородини я побачив такий гарний маточник. Він був розмірами майже як мізинець. Але він був на самому низу рамки. Десь начитавшись розумних людей, які кажуть, що маточники краще розвиваються у верхній половині, ніж у нижній, бо тут мікроклімат і таке інше, я в цьому не розуміюсь. Тому я вирізав той маточник і поклав його у крабік. І крабік розмістив наверху вулика між рамками. Пішли дні, але пройшло і 2 тижні, і вже 3 тижні. Матка так і не народилася. Часу чекати, що буде закладений новий маточник, вже не було, бо вже це, мабуть, був також вересень місяць. Я вирішив придбати матку. Я подзвонив людині, яка займається розведенням маток, і придбав в неї матку, здається, за 230 гривень. Я підсадив її до відводку, і вони її прийняли. І майже одразу матка почала сіяти. Оскільки це вже була осінь, і медоносів майже не було, а відводок набирав сили, то я вирішив також їх почати закармлювати зиму. Я на відводок закормив приблизно 12 кілограмами цукру. І в зиму відводок пішов майже на цукрі, а основна бджолородина пішла на тому меду, який вона зібрала за сезон. Але все ж таки з основної сім'ї, коли я її скорочував взимку, декілька медових рамок я забрав і переставив до відводку. Тому відводку десь приблизно, мабуть, 65 на 35, де 65 це цукор, а 35 це мед. І таким чином взиму в мене вже пішло цього року, точніше вже минулого року, бо вже 26-й, минулому року взиму в мене пішло дві бджолородини. Дякую всім за перегляд. Мабуть, воно вийшло дуже довгим, але ви просили історію появи бджол. Така нелегка була історія. Отже, дякую всім за перегляди. Коментуйте, ставте лайки. І думаю, що незабаром ми поїдемо, подивимось, як бджоли там зимують. А що я робив з магазином меду та як я його добував, <laughs> я вам розкажу у наступних відео. Якщо буде цікаво, точніше, це буде цікаво, тому не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Все, всім пока!